Всім привіт! Далі я вже виїхав в каденцію, з'їхав з парома в місті Трелеборг. Ну, як очікувалось, такий немаленький затор. Так бачите, прибуло 1, 2, 3 парома. Ну і відповідно дуже багато автомобілів і всі раптово почали рухатися на виїзд. Закінчилась моя відпустка, яка тривала більше ніж десь приблизно півтора місяця. Не дуже я хотів виїжджати на роботу, але що поробиш, потрібно і працювати. Такий трішки получився швидкий заїзд. Приїхав вчора в місто Любек, в порт Травемунде на бусі. Швиденько лише успів закинути торби. От як бачите, там наверху робиться дуже великий бардак. Ну нічого, вже стану на паузу. Поприбираю. Вчора була субота, швиденько позакидав речі в автомобіль, лише розклав продукти в холодильник. Навіть не було часу розкласти апаратуру, щоб це все вам засняти. І на 22-гу пішов на паром ТТ-Лайн, ну і прибув до Трелеборгу. Завантажений в мене причіп, до речі, цього разу тент поки що. І вернувся я на ту ж саму лінію, до якій працював перед цим. Швеція, Німеччина, Швеція, Бенелюкс. Ну і рухаю в сторону Стокгольма. Від порта 486 кілометрів. У мене на завтра розвантаження. До речі, сьогодні неділя. Привик неділю спати допізна, поки був у відпустці. Ну і нічого не робити. Але сьогодні потрібно буде проїхати. Я там примітив один паркінг, десь приблизно за 100 кілометрів від розвантаження. Маю надію, що там буде вільне місце. Хоча багато сьогодні автомобілів буде рухатися, так як в неділю по Швеції нема заборони їзди для вантажівок. Ну і потрібно дочекатися, поки розсмокчеться та весь затор, який все збільшується та збільшується. Починається ранок не дуже добре. Стягнули перший раз в Швеції на контроль. Так, все нормально. Просто стягнули трішки в сторону. Перевірили ще раз більш детально ЦМР. Ну і попросили відкрити причіп. А до речі, завантажений Палетами, в яких знаходяться сонячні панелі. Колега вантажив цей вантаж в Роттердамі. Ну, а я вже його везу поблизу міста Енчопінг. І, до речі, під'їхав, відкрив двері. Поліцай подивився, що я знаходжуся, що я керую автомобілем босий. Ніхто не сказав. Це для тих, хто говорить, що всюди заборонено керувати автомобілем без взуття, тобто босим. До цього прискіпливо відносяться німці, австрійці, ну і швейцари. Скоріше всього. Хоча швейцари також. Був я пару раз на контролі і ні разу мене не запитували за те, що я керую автомобілем босоніж. До речі, повернувся на той ж самий ман, на якому я працював на цій лінії. Замінив назад колегу. В автомобілі чистенько, панелька натерта, взагалі все супер. То ще один великий мінус, як для мене, то що колега палить. І потрібно пару днів це все вивітрювати, висмерджувати. Цей сморід цигарок. Ну, нічого не поробиш. Включу Air Freshmatic, попшикає трішки тією хімією, та я думаю, забере цей запах. Ну, зараз 23 тони сонячних панелей. Везу в сторону розвантаження, до якого ще 481 кілометр. 16 година 15 хвилин. І я дуже сподіваюся, що на паркінгу ще буде вільне місце.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Приготуйтеся через 250 метрів на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Хоча і звідси бачу, що є вільні місця. Я вже тут стояв
Потім прибудете у проміжний пункт.
один раз, <laughs> правда, коротку паузу, 45 хвилин.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Ніби непоганий паркінг, до речі, безкоштовний. А в цілому їзда по Швеції мені подобається, якщо порівнювати з Німеччиною.
Ви прибудете у проміжний пункт через 90 метрів.
Затор, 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 затор.
Потім розверніться, коли буде можливість.
То по Швеції набагато приємніше і спокійніше їхати.
Ви прибули в проміжний пункт. Потім розверніться, коли буде можливість.
Так, десь собі зараз запаркуватися поміж тенти. Ну і спокійно відпочивати, так як розвантаження в мене завтра на 8 годину ранку. До розвантаження 101 кілометр. Не ставав,
Через 170 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
скажімо так, не їхав далі, так як велика ймовірність, щоб не було б вільного місця.
Тут я, мабуть, і стану між поляком та німцем. Запаркувався, з правого боку автовоз, з лівого боку стояв тент, але вже поїхав. Ну і буду відпочивати, а перед цим потрібно навести порядок в автомобілі, порозбирати той весь бардачело, який в мене на верхній спалці, на ковриках. Якось так. Добрий ранок. Прибув я вже на розвантаження. Став вже навіть під рампу. То що така маленька проблемка, у них маленька кара, навіть не кара, а маленька рохля. І не знаю, чим вдасться витягнути палети, так як палети в два яруса, палета на палеті, і є загальна вага всього вантажу 23 тони. Щось там шведи пробують, попросили підняти зад автомобіля, так як рампа знаходиться так трішки під наклоном. Ну і запаркувався, прийшлося трішки підвернути голову, щоб можливо було відкрити двері і не виходити з правого боку, так як з лівого боку на сходинках знаходиться взуття. Чекаю, поки розвантажать. Ось таке розвантаження. Як бачите, палети дуже високі. Ну і прийшлося відкривати дах, щоб була можливість підняти ці палети і в подальшому їх розвантажувати. Так, ще залишилося дві подвійні палети, але прийшлося відчинити повністю дах. Як сказав швед, який мене розвантажує, добре, що не падає дощ. Так, трішки довго розвантажували. Такий під'їзд тут незручний. Я під'їхав сюди вперед, ну і рівно задом здав під рампу. Дуже високі палети, бо подвійне завантаження, тобто палета на палеті. Ну і відповідно не могли вони, по-перше, маленькою рохлею мучилися, мучилися, поки не позичили у сусідів по складу більшу рохлю з довшими вилами. І прийшлося їм відчинити повністю дах,
Приготуйтеся через 600 метрів повернути праворуч.
щоб вони могли спокійно витягувати палетки. А так в цілому нормально. Шведи з понеділка взагалі не напрягаються. Кажу, це все із-за того, що сьогодні понеділок. Було б п'ятниця, все пішло б набагато швидше. Ну, вони, в принципі, шведи оптимісти. Так що якось так. А зараз отримав нове завдання від експедитора і рухаюсь в аеропорт Оланда. Там вже я був два рази.
Два рази вантажився, і раз в мене було розвантаження плюс завантаження. Крайній раз привозив туди з Норвегії рибу. Ну, але от питання в тому, що коли буде завантаження, чи сьогодні,
На наступному повороті поверніть праворуч.
чи завтра, ще поки немає інформації.
Потім виїдьте на першому виїзді.
Просто дав експедитор мені попередню роботу, щоб я міг собі спокійно вже їхати.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім виїдьте на першому виїзді.
Бо тут, як бачите, така і промзона, що нема де стати нормально. Так що й рухаюсь в сторону аеропорта.
Проїдьте 150 кілометрів.
Ну, а там уже по факту побачимо. Прибув я на завантаження в аеропорт Арланда, аеропорт Стокгольма. По дорозі перезвонив експедитор, сказав, що завантаження сьогодні, так що можу спокійно їхати і вантажитися. Уже десь підходить процес до кінця. Поки стою, чекаю, це десь приблизно хвилин 20 протягнув трос, так як будуть вантажити почтою, а почта постійно пломбується. І, до речі, вантажать мене на Нідерланди. В аеропорту Амстердама буде розвантаження. Після завантаження завтра в мене на 16 годину паром Трелеборг Травемюнде. Трішки я не люблю цей паром, так як в 16 годині він відправляється і прибуває приблизно о першій 30 годині вночі. Ну, нічого не зробиш. Трохи довгенько вантажили, більше години. Ну і ще десь хвилин 40 чекав на документи. Проїхав вже Стокгольм, трішки потикався в заторах. Але велике місто, зараз на годиннику вже 17 година 30 хвилин, це десь було хвилин 20 назад, якраз час пік, люди вертаються з роботів додому. Ну і до порта Трелеборг мені залишилося рівно 600 кілометрів. Ще проїду кілометрів 50-60, а можливо 100. Десь потрібно знайти безкоштовний паркінг, бо стараюся без міри необхідності не ставати на платні паркінги, хоча фірма повертає гроші.
Але я бачу, що вже така пішла тенденція, що по Е4, точніше, від Стокгольма в сторону порта, там пару паркінгів, яких можна перерахувати на пальці одної руки, які залишилися безкоштовні. А то все стають платними. Потрібно скачати собі програмку і через програмку реєструватися. Вводиш номер паркінга, порядковий номер, він там вказаний. Ну і це задоволення коштує 100 крон, що десь в районі 8-10 євро. Так, точно не пам'ятаю по курсу. Не сказати, щоб дуже дорого, але кожен день також не будеш стояти на платних паркінгах. Та й така ситуація. Побачу, де я запаркуюся. Кажу, планую так, щоб просто на завтра залишити таку кількість кілометрів, щоб зміг їх подолати за один раз, точніше з однією паузою, щоб не робити дві паузи 45 хвилин. Так як в мене паром завтра на 16 годину, а ще бажано би було заправити автомобіль, плюс пауза. Ну і це все тягне нормально часу. Ну і бажано приїхати перед паромом, не залітати в останню хвилину. 19 година 45 хвилин. Паркінг Shell біля міста Янкопінг. Ну і до парому залишилось 450 кілометрів. Не став я далі тягнути, так як не зрозуміло, чи буде там місце. А сюди заїхав, місце є, запаркувався. Ось що біля мене є місце вільне, з іншого боку. І ще там я думаю, на машин 5 можна запаркувати. Паркінг, до речі, безкоштовний, так що спокійно собі стою дев'ятку. Так як якщо буду стояти паузу 11 годин, то можливо навіть таке, що не встигну на паром. Так що потрібно стояти паузу дев'ятку. Щось приготую повечеряти, ну і відпочивати. Добранок, 5 година, 5 хвилин. Я вже провів ранкові процедури, вмився, почистив зуби, ну і буду виїжджати. До порта залишилось 464 кілометри. Так, 2 хвилинки на молотках і можна виїжджати. Нормальний спокійний паркінг. Вже люди пороз'їжджалися трішки. Все нормально, пломба на місці, тент цілий. Паливо також ніхто не чіпав.
Через 160 метрів поверніть праворуч.
Ось де стоять ці скандинавські сцепки, хоча вже і по Німеччині їх багато їздить, по Голландії. Ну, не такі там схожі аналоги. Було би цікаво на такі попрацювати. Але треба починати весна, літо, щоб нормально до зими звикнути до автомобіля.
Через 50 метрів поверніть праворуч.
Так, тут праворуч. Непогана, скажімо так, така шелка. І от яке погане світло в мані.
Проїдьте 150.
Нічого не видно. Виїжджаю на автобан на Е4. Ну і помаленьку буду рухатися в сторону порта. 463 кілометра. Відповідно, ще треба буде зробити одну паузу 45 хвилин, щоб спокійно дойти до порта. Ще потрібно брати питної водички, вже в порту самому наберу, або, можливо, на паркінгу, на якомусь дикому, скажімо так, лісовому паркінгу. Так, на вулиці 2,5 градуси. Так, хочу сказати, що прохладненько, прохладненько. Ну, але це Швеція. Сьогодні, до речі, у нас 1 жовтня. Потрібно час від часу поглядати і на календар і не дивуватися від погоди. Хоча сухо, це радує. Stena Line прибула в порт і паркується, робить розворот на місці. А я тим часом прибув в порт, от уже приготував рюкзак з собою на паром, взяв квиточок. Ну і чекаю, поки він прибуде. Зараз в мене на годиннику 14 година 20 хвилин. Паром, нагадаю, на 16 годину, десь приблизно вже ми десь на підході. Став в 9 рейку, поки ще мало автомобілів. Ну і чекаю, поки прибуде паром. Після двогодинного очікування заїхав на паром. Зайняв заїзд десь приблизно 15 хвилин, так як багато було автомобілів і робили багато зупинок. Ось у нас верхня палуба, а також є трюм. Тут збоку Tinkerbell, також TT-Line. Старенький паром, і буду сподіватися, що я один в каюті. І одне, що мене бентежить, не знаю, чи передасть камера, але дуже сильний вітер і також великі хвилі на морі. Головне, щоб не було шторму. Нібито не страждаю морською хворобою, але все одно буде неприємно.
Якийсь початок рейсу не дуже. Щоб ви собі розуміли, почалася качка. <laughs> От уже стою, як знаходиться в цей час в каюті. Каюта добре, що маленька. Друга ситуація. Щось не спрацював ключ, хоча його не тримав біля телефону. Сходив на рецепцію, видали мені інший ключ. Не знаю, чим закінчиться ця подорож, але вже бачу, зараз як піду в душ, потрібно триматися за ручку. Добранок. Знаходжусь зараз уже в Нідерландах. Залишилось 83 кілометри до розвантаження. Так як їхав цілу ніч. Паром прибув о першій годині. І то все по графіку. То, що майже взагалі не спав, так як було дуже жорстко штормило. Лише ліг на ліжко, зібрався заснути, підкинуло з ліжка. Вліво-вправо пошатнулось, підкинуло. Ну, то жорсткий шторм. Давно я в такі не потрапляв. Навіть не хотілося не їсти, нічого. Добре, що ще швиденько, поки паром далеко не відплив, сходив в душ. Бо так як вже домивався, то вже тримався чи не двома руками за ручку, бо кидало тим паромом нормально. Чи може маленький паром, але скоріш всього від того, що великий шторм.
Ну і рухаюсь в сторону розвантаження в аеропорту Амстердама. Я вже там був один разок разом з вами. Правда, тоді на рефі привіз з Данії якісь палети. Товар полетів у нас в Бразилію, якщо я не помиляюся. Мабуть, на Бразилію, так. А цього разу у нас почта, якісь посилки в документах пише, що на Таїланд. А що працює аеровантажні перевезення також нормально працюють. Не знаю собівартість таких послуг, але кораблем впевнений, що в рази дешевше, але і на пару тижнів довше. Прибув я на завантаження і стояв у черзі, так як всі стоять тут на узбіччі. Бо приїхав був шостий. Але швиденько черга рухалася, от зараз уже крайній на заїзд. Такий аеропорт Амстердама, вже не показував дорогу, так як вже був тут, можна сказати, нещодавно. Ну і чекаю, поки прийде моя черга. От тут так мало місця, всі маневрують, лівіше, правіше. І кожні пару хвилин іде на приземлення літак. Такі великі залізні махіни. Врешті-решт розвантажили мене на годиннику 16 година. Відповідно, перепрацював я одну хвилину. Уже запаркувався на паркінгу. Платний паркінг тут біля аеропорта в Амстердамі, тут в промзоні. <clears throat> Але за одну хвилинку нічого, я думаю, ніхто не скаже. Така фірма без матюків не висловиш свої емоції. Так що краще промовчу. Промурижили мене, помурижили, потім поставили під рампу, за 40 хвилин розвантажили. Хоча і не було багато автомобілів, так що не знаю, що так. І, до речі, говорив на стрімі, покажу вам видрук, як новий тахограф позначає перетин кордону. Це коли я закрив зміну. І ось. Коли ми перетнули в Німеччину, потім перетнули от, Нідерланди. Розумні нанотехнології. Трішки дороговатий паркінг, як на мене. Доба коштує 20 євро, але біля аеропорта по-інакшому і не буде. Тут я бачу, що намальована є пралка, напевно, за окремі кошти душі входять. Ось такий талончик. Ну і по виїзду потрібно, перед виїздом потрібно буде оплатити. Не знаю, скільки я буду стояти, чи дев'ятку, чи одинадцятку, так що ще немає завдання від експедитора. Ну і будемо закінчувати цей довготривалий рейс.
Вам дякую за перегляд. Традиційно, якщо сподобалось, вліпіть жирнючу подобайку, підтримайте канал коментом. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім па-па і слава Україні!